Добрий день, любі малята! Кожна країна має свій прапор. Це державний символ. Скільки на землі країн, стільки і прапорів. Всі вони різні, однокольорові, багатокольорові, з візерунками, смугами, зірками, хрестами. Кожен символ або знак на прапорі має своє значення, а кожен прапор має свою історію. А ми сьогодні з вами поговоримо про наш український прапор. Наш прапор складається з двох однакових горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Ці два кольори, синій і жовтий, є державними кольорами України. Жовтий – це колір хлібної ниви, золотої пшениці, є символом миру і достатку. Синій колір – це безхмарне небо, символ миру. Поєднання цих кольорів на українському прапорі символізує чисте безхмарне небо над жовтим колоссям хлібної ниви. Український прапор – це символ національної єдності, честі та гідності. Отже, сьогодні пропоную вам вивчити вірш, який називається «Український прапор». Його написала Ліна Біленька. Послухайте його. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поле чудесне. Який вітер? Весняний. А прапор який? Український. А в прапорі що? Просинь небесна і золото поле чудесне. Давайте повторимо ще раз разом зі мною. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Молодці, дітки! Вивчіть віршик на пам'ять, а я чекатиму на ваші аудіо або відео. До побачення!